Робота з галереями зображень. Як додати нову колекцію альбомів? Для того, щоб додати нову колекцію альбомів, на головній сторінці сайту натисніть кнопку «Нова сторінка». Відкриється вікно, в якому треба обрати розділ галереї та поставити галочку в пункті «Додати нову колекцію альбомів». Далі потрібно заповнити рядок «Назва». Я напишу «Шкільна фотогалерея». За допомогою карти сайту оберіть розділ, де буде знаходитись сторінка з колекцією альбомів. Я обираю розділ «Галереї та документи». А якщо ви хочете, щоб ваша галерея була пунктом головного меню, оберіть «Головна». Рядок веб-адреса заповнюється автоматично. Вибір позиції вирішує, як буде розташовуватись нова сторінка відносно інших сторінок того ж розділу. Я зроблю, щоб нова сторінка була після розділу «Відео». Далі потрібно додати ключові слова вашого закладу. Я для прикладу напишу «Школа номер дванадцять, фото, свята, заходи». Також треба вписати опис. Наприклад, на цій сторінці ви можете знайти фото Іванівської школи номер дванадцять та фото учнів школи. Наголошуємо, що ці ключові слова та опис відносяться до нашої сторінки. Вам буде потрібно заповнювати ці поля власноруч, ключовими словами та описом для вашого закладу. Також ваші ключові слова мають бути більш повними та розгорнутими. Як їх правильно прописувати, ви можете подивитися у відео про ключові слова. Далі натискаємо кнопку «Додати». Створена сторінка буде мати наступний вигляд. Потім, коли на неї будуть додані окремі альбоми, вона дещо змінить свій вигляд. Як додати новий альбом в колекцію альбомів? Для цього, знаходячись на будь-якій сторінці сайту, натисніть кнопку «Додати нову сторінку». Далі оберіть «Галереї» та «Додати новий альбом». Введіть назву альбому, наприклад, День вчителя. По карті сайту оберіть потрібну колекцію альбомів. В моєму випадку це шкільна фотогалерея. Додайте ключові слова, я напишу «Фото День вчителя, святкування, уроки, концерт». Та опис. На цій сторінці ви знайдете фото зі святкування Дня вчителя в Іванівській ЗОШ номер дванадцять. Нагадуємо, що ми вводимо ключові слова для прикладу. Ваші ключові слова мають бути більш повними та розгорнутими. Як їх правильно прописувати, ви можете подивитися у відео про ключові слова. Після чого натисніть кнопку «Додати».
Як додати зображення до альбому? На сторінці альбому натисніть «Додати зображення». Відкриється діалогове вікно «Завантажити файл», в якому потрібно обрати фото, яке потрібно буде завантажити. Також вкажіть title, це те, як буде називатися зображення, та альтернативний текст. Він буде відображатися в тому випадку, якщо не завантажується зображення. Тобто на місці зображення з'явиться вказаний текст. Зверніть увагу на формати зображень, які підтримуються. Ви можете завантажувати файли лише вказаних форматів, які не перевищують за розміром тридцять мегабайт. При цьому оптимальний рекомендований розмір фото для завантаження до одного мегабайту. Це допоможе економно використовувати пам'ять сайту та позитивно впливає на його швидкодію. Якщо зображення мають інший формат, їх треба конвертувати за допомогою програми обробки графічних зображень. Також можна завантажувати на сайт файли формату zip-архів. Далі натискаємо кнопку «Завантажити файл». Також ви можете змінити обкладинку альбому. Для цього перейдіть на потрібне фото та поставте галочку «Зробити обкладинкою». Для видалення фото з альбому треба натиснути кнопку «Видалити зображення» та підтвердити дію. Як видалити альбом чи колекцію альбомів? Для цього перейдіть на сторінку сайту, яку необхідно видалити, та натисніть на панелі інструментів кнопку «Видалити». Після чого підтвердіть видалення сторінки. Зверніть увагу, для того, щоб видалити колекцію альбомів, треба спочатку видалити всі альбоми всередині колекції. Нагадуємо, що повернути видалену сторінку неможливо. А якщо у вас виникнуть інші питання щодо роботи з сайтом, будь ласка, звертайтесь до нас.